А тепер подивимось, що відбувається в небі. Ось така новина. Момент атаки російського винищувача Су-27 на американський безпілотник над водами Чорного моря показала Європейське командування Збройних сил США. У відомстві опублікували відео з камери під крилом дрона. Ось якраз ви бачите ці кадри. На них видно, як винищувач наближається до дрона і, задираючи носа для прольоту над ним, скидає на безпілотник авіагаз. Після цього відео переривається.
Ми бачили це відео. Я впевнена, що бачив його і Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил України. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня вам.
Доброго дня, вітаю вас.
Ми перепрошуємо, якщо ви нас чекали ці хвилини.
Вітаємо.
Ми спілкувалися з вашим колегою Сергієм Череватим. Нас цікавила ситуація на Луганщині, Донеччині і Харківщині. Тепер до вас. Чи бачили ви ось це зухвале відео? Можливо, ви спілкувалися з американськими колегами. Яку інформацію можете поділитися на загал, такою, щоб не зашкодила?
Ну, не бачите відео, я бачив, ну, безумовно, так, зухвала поведінка, її прокоментували одразу ж наші американські партнери, і я думаю, що коментувати мають саме вони, це їх літак, і дії проти них, ну, от такі, які ви бачите, це можна назвати їх агресивними діями. Таким чином, я думаю, вони прокоментували. Прокоментували вони і відреагували одразу, навіть вчора, коли було цей інцидент стався, все одно американські безпілотники продовжили виконувати завдання. На місце цього безпілотника полетів інший. Це і була відповідь США на такі дії Росії. І думаю, що буде дана цьому оцінка, можливо, правова оцінка, тому що це сталося в міжнародному повітряному просторі. Саме тому і наші партнери, думаю, будуть певним чином реагувати на такі дії держави-терориста.
Пане Юрію, з правовою оцінкою ми, звісно, почекаємо і дочекаємося. А ось з приводу професійної оцінки, крім того, що американці казали, що дії російських льотчиків були зухвалими, дехто казав, що вони були, ну, м'яко кажучи, непрофесійними. Чи погоджуєтесь ви ось з такою тезою?
Американці дуже гарно вміють робити комунікації, так, комунікувати і називати речі такою дипломатичною мовою, це вони роблять найкраще. Тому от вони назвали це непрофесійними і такими, що не відповідають якимось там певним канонам. От давайте дамо їм можливість продовжити цю комунікацію самим і робити якісь правильні висновки.
Так, ну і ще вже доб'ю цю тему з цим безпілотником. Тим більше, що в ефірі марафону пані Гуменюк, коли розповідала, що про нетипову активність росіян в Чорному морі, ну, мовляв, не виключено, що якраз шукають ось цей безпілотник. Теоретично, якщо знайдуть, що вони там можуть дізнатися з цього безпілотника?
Ну, вже було повідомлено, що американська сторона провела певні дії, щоб жодна
Затерли програмне забезпечення, ага.
можливо, забезпечення, можливо, є якісь самоліквідатори, там, я не знаю, якими там технологіями оснащені. Це БПЛА такого дуже серйозного рівня, один з найкращих в світі, коштує він десятки мільйонів доларів, тому я думаю, що американці подбали про цю безпеку.
Угу.
Та й дорогий цей безпілотний літальний апарат.
В конструкціях там, в конструкції там немає ніяких секретів.
Я думаю, якщо навіть є, то наші партнери подбали про те, щоб воно не дісталося не партнерам.
Пане Юрію, про партнерів, про те, що чекає нас найближчим часом, поговоримо про літаки. Зараз я додам інформації і попрошу вас прокоментувати. Україна може отримати Міг-29 одразу від кількох країн, заявив речник польського уряду Пьотр Мюллер. Які держави планують передати Києву радянські винищувачі, він не уточнив. Відповідно до процедури, країни повинні самостійно оголосити про такі рішення, а Польща готова зробити заяву тільки у координації з союзниками. Пане Юрію, будемо чекати, коли інші країни долучаться до цієї ініціативи. Почули про ініціативу Польщі, а я б хотіла поговорити саме про неї. Та кількість, яку ми отримаємо від Польщі, вона важлива, а зокрема так само і якість. Наскільки мені відомо, на озброєнні у Польщі є два типи літаків Міг-29. Чи принципово для нас, який саме надійде до нас? Тому що вони відрізняються між собою і бортовою апаратурою, і рівнем зносу.
Ну, бачите, два типи, можливо, там є навчально-бойові спарки, так звані, так, і одиночні бойові літаки. Ну, я хочу сказати, які б не були, чи в Польщі, чи в Словаччині, там проводились певні модифікації, модернізації, певні це в лапках, для того, щоб відповідати, мати якусь хоч взаємосумісність з країнами НАТО. Це може бути певне бортове обладнання, яке, ну, на кшталт GPS-навігації, там система зв'язку, можливо, адаптована під натівську, система свій-чужий, от і все. Імовірно, це от не ймовірно, а точно це літак залишається радянським літаком, яким би він там не був. Тому особливих змін на фронті, ну, навряд чи воно додасть. Так, безумовно, це серйозна для нас допомога, це нарощення наших спроможностей нашої тактичної авіації. Міг 29 завдають ракетами ХАРМ удари, підтримують наші ударні групи бомбардувальників, штурмовиків. Але із тим радаром РЛС літака, це основа, так, його бойового потенціалу, і озброєння, що працює разом з тим радаром, воно залишилося таким, як є. Для цього, щоб нам здобувати перевагу в повітрі, для того, щоб завдавати ударів по наземних цілях, такі як це робить багатоцільовий сучасний літак четвертого покоління, от на кшталт F-16, для того потрібен багатоцільовий сучасний літак. Безумовно, Треба подякувати і тим країнам, які готові нам передати радянську техніку, тому що вона літає щодня, наша техніка на межі своїх можливостей постійно зношується, то двигун треба замінити, то інше обладнання. Це все в результаті бойових дій може теж страждати. Тому це, безумовно, допоможе нам, нашим спроможностям. Але щось змінити глобально, ну, навряд чи. Потрібно нам літаки і західні літаки. І хочу одразу перейти, тому що щойно завершилась сьогодні, мається на увазі, завершився симпозіум серед учасників командувачі повітряних сил країн НАТО. Так, взяв участь командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук в цьому симпозіумі. Наголосив він на багатьох речах, що саме відбувається сьогодні на фронті, які саме потрібні потужності для того, щоб збільшити потенціал нашої протиповітряної оборони як наземних систем, так і повітряних систем. І, власне, командувач повітряних сил звернувся до своїх колег і членів НАТО, звернувся із пропозицією створити саме авіаційну коаліцію під гаслом «Перемога у небі кується на землі». От саме перемога у небі дійсно кується на землі, і така коаліція авіаційна могла б бути щось на кшталт танкової коаліції. Маємо вже такі приклади, і звернувся до колег допомогти саме Україні у процесі якнайшвидшого отримання сучасних багатоцільових літаків, для того, щоб ми якнайшвидше завоювали повітряний простір над українською територією та допомогли нашим наземним військам.
Пане Юрію, наскільки ми розуміємо, це фактично ексклюзив в прямому ефірі. А скажіть нам, як зреагували на цю пропозицію наші партнери?
Ось в мене було таке питання. Звернувся, звернувся. Реакція яка?
Ну, я думаю, реакція повинна бути спостерігатися в діях, можливо, в заявах певних лідерів і так далі. І так далі. Командувачі повітряних сил, зрозуміло, що вони професіонали, як наш командувач, вони говорять, так би мовити, одною мовою, дивилися один одному в очі, і зрозуміло, що не все можна говорити, тому що зрозуміло, що такі речі не є такими публічними, тому хочеться бачити, що найближчим часом все ж таки буде ще краще, ще більш позитивно.
Пане Юрію, ви не говоріть, ви так моргніть, а ми зрозуміємо, що є якісь позитивні новини.
Отак, добре.
<laughs> Чудово. Пане Юрію, абсолютно публічна інформація. Найсмертоносніший пілот F-16 заявив, що готовий захищати небо над Україною. Ви, скоріш за все, бачили ось цю фразу Дена Гемптона. Він про це сказав в інтерв'ю «Голосу Америки». «Я навіть поїду сам і стану номером один. Можете на мене розраховувати», сказав пілот F-16. Скажіть, будь ласка, ось така інформація, наскільки вона нас наближає до отримання літаків? Ну, мовляв, і ось такі досвідчені пілоти готові хоч завтра бути в нас і, власне, очолювати.
А тут, певно, є сенс додати, що він готовий це робити на літаках типу F-16, які так само не завадять Україні.
І тут вже ми вам підморгуємо.
Ну, зрозуміло, що дуже багато людей підтримує Україну, зокрема колишніх військових, і ви знаєте, що є у нас офіційно іноземний легіон, можна зареєструватися на Міністерстві оборони, подати заявку на те, щоб стати військовослужбовцем Збройних сил України і захищати нашу державу. Двері будуть відкриті до всіх бажаючих. Та ініціатива є дуже потужною, якщо буде навіть такі як цей пілот.
На завершення ще спитаємо, що відбувається в Білорусі з оціми постійними злітами, і принагідно скажемо, що відбій повітряної тривоги на Харківщині. Будь ласка.
Так, це важливо. Пане Юрію, чесно кажучи, вже втомили нас ці повітряні тривоги, коли злітають ворожі міги з території Білорусі, але ж ми не можемо їх ігнорувати.
Звичайно, не можемо. Бачите, дуже багато вже з'являється таких от сигналів. Телеграм-каналів наплодилося, ну, взагалі, тьма тьмуща, і вони продовжують плодитися. З цим, мабуть, треба щось робити вже, але, зрештою, люди хочуть мати інформацію і будуть їх все одно читати. І вже внаслідок цих от величезного інформування суспільства появляється дуже багато думка, що одна тривога, то чи варто вже ігнорувати, чи не ігнорувати цю повітряну тривогу. О. Власне, що я хотів би ще сказати, що є різні типи повітряних тривог. Повітряні тривоги, які внаслідок ракетної небезпеки, це коли є загроза застосування балістичного озброєння, це балістичні ракети, зрозуміло, питання, звідки вони будуть летіти, яку вони зможуть уразити. Далі повітряна тривога від Міг-31. Тому що карта одразу стає, ракета ця може долетіти до будь-якої точки, будь-яку точку.
Пане Юрію, ми час від часу втрачаємо зв'язок.
Тому немає.
Так, з того, що я зрозуміла, коли злітають міги, то небезпека чатує на українців абсолютно на всій території нашої країни. Тому і лунає тривога в переважній більшості областей.
Зрозуміло, хотілося б наголосити, щоби тривоги, якою б вона тривога від Міга. Ви бачите, 6 прильотів нещодавно, 2 прильоти перед цим.
Пане
На
Саме тому
Юрію,
жаль, є проблеми зі зв'язком.
тривогу і класифікувати її на меншу.
На жаль, є проблеми зі зв'язком, але сенс ми зрозуміли.
Так, ігнорувати не можна.
Головне, щоб ті українці, які перебувають в тому чи іншому регіоні, чують сигнал тривоги, вони мають зробити відповідні дії. І ви про це вкотре наголосили, бо мова йде про наше майбутнє і про життя українців. Пане Юрію, безмежно вам вдячні за те, що ви були з нами на зв'язку.
Дякую.
Зараз дозвольте ще додати.
Тата, будь ласка.
Мені колеги підказують, що я дещо не трактував неправильно слова. Гасло нашого командувача «Перемога на землі кується в небі». А я переплутав <laughs> ці слова. Перемога на землі саме кується в небі. Це те гасло, яке командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук хотів донести до командувачів і до всіх, щоб зрозуміли, що не буде перемоги на землі, коли не буде переваги в повітрі.
Пане Юрію, добре, що ви це уточнили. І в цей момент зв'язок був прекрасний. Ми цю цитату запам'ятаємо і ще раз дамо її, щоб і наші глядачі так само її запам'ятали. Дякуємо. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, щойно був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.